Шановне товариство, у свіжому енергобізнесі. Енергетична безпека та розвиток систем накопичення. Система накопичення – це елемент безпеки, а не просто додаток до енергетичного ринку, що формує стійкість у воєнний чи післявоєнний період. В Україні набув чинності закон, який відкриває шлях для створення нового сегмента енергетичного ринку – діяльність зі зберігання енергії. Європейський ринок накопичувачів зростає рекордними темпами, і Україна має використати цей досвід. 12 листопада у Варшаві громадська спілка «Енергетичний союз» проведе бізнес-зустріч, присвячену відновлювальній енергетиці та енергетичним накопичувачам. Децентралізація та інноваційні технології. АЕС у валізі. Активно розвивається тема мікрореакторів, невеликих ядерних реакторів потужності від 1 до 50 МВт, які зможуть працювати автономно і ідеально підходять для децентралізації енергопостачання в Україні. Нині це фантастика, а завтра це може стати реальністю. Стіна будинку як Energy Storage. Проривна технологія живого цементу, здатного накопичувати електроенергію, може спричинити революцію в архітектурі та енергетиці. Нетрадиційні рішення для обігріву взимку. Огляд пічки тріскотниці з генератором електроенергії та української пічки ракети, як варіанті обігріву житла в умовах ризику відсутності опалення. Стратегія відновлення та розвитку енергетики, необхідність побудови правильного міксу генерацій, переваги атомної енергетики та базової генерації, міжнародний досвід США, Франції, Польщі, Чехії та кадрові питання у будівництві АЕС. Зелена енергетика як бізнес-актив, кейс ЛТК «ЕЛЕКТРУМ» та «Caparol Україна» щодо придбання гарантій походження електроенергії для підтвердження екологічної відповідності та підвищення конкурентоспроможності. Геополітичні та соціальні теми. Індійський розворот. Індія скорочує імпорт нафти з Росії під тиском Сполучених Штатів, орієнтуючись на диверсифікацію поставок, зокрема на нафту з Гаяни. Уроки енергоощадження. Група «Tolk» продовжує освітній проект «Толкові поради світлячка», спрямований на формування культури енергоспоживання серед дітей. Ну і про моральний кодекс кермування, роздуми про культуру водіння, агресію на дорозі та гендерні особливості поведінки водіїв в Україні та Європі. Запрошуємо до співпраці. Хочете, щоб важливі новини та досягнення вашої компанії побачила цільова аудиторія енергетичної галузі? Зв'яжіться з нашим відділом реклами 067 250 41 32 099 704 42 74. Разом ми створимо майбутнє української енергетики.